У Житомирі вели пробний маршрут сполученням Панчішна фабрика «Гідропарк». Таким чином, тролейбус під номером п'ять А з'єднав два мікрорайони – Богуню та Корбутівку, куди раніше без пересадки доїхати комунальним транспортом було неможливо. В міській раді кажуть, поки вивчається пасажиропотік маршруту, однак, скоріш за все, він курсуватиме за постійним графіком.
На выходных запустили маршрут пять А, э, который курсирует сегодня с чулочной фабрики до гидропарка. Планируем продлить его до Богунии, пока изучаем спрос.
Як зазначив заступник міського голови Євгеній Демчик під час прес-конференції, присвяченій впровадженню в місті транспортної реформи, в найближчий час на лінію вийде й маршрут Крошня-Гідропарк, а також буде забезпечено електротранспортом район Малікова.
На последней сессии двести восемьдесят тысяч выделено на, проектно, на проектные работы, поэтому этот маршрут будет, и в этом направлении мы развиваемся.
За словами Демчика, останні півроку мерія робить усе можливе, аби оптимізувати Т Т У. Так щодня на лінію виходить дев'яносто п'ять тролейбусів, каса збільшилась на двадцять сім відсотків, а працівники підприємства не мають заборгованості із виплати заробітної плати. До того ж, на останній сесії депутати виділили п'ятнадцять мільйонів гривень на розвиток тролейбусно-трамвайного управління. За ці кошти планується у цьому році відремонтувати сім тролейбусів та два трамваї. Однак працювати ще є над чим, кажуть чиновники. Одна з головних проблем, на які наголошували під час прес-конференції – відсутність громадського транспорту на вулицях Житомира після дев'ятої години вечора. У міськраді пояснюють, вечірні і нічні тролейбуси є нерентабельними та замислюються над введенням нічних тарифів.
Сегодня действительно коммунальный транспорт в период, вы знаете, он работает в три смены. Сегодня есть проблема, допустим, работы третьей смены, уменьшением графиков. Но сегодня мы говорим, что э, есть проблема рентабельности. И сегодня мы, в первую очередь, конечно, должны понимать, что вечерний тариф, он должен быть выше. Сегодня перевозчики просят утвердить этот вечерний тариф. Я думаю, что в ближайшее время мы рассмотрим, что и до двенадцати должен ходить с нормальным интервалом сегодня маршрутные такси и троллейбусы.
Окрім цього, Демчик пообіцяв до першого серпня розвантажити вулицю Київську від міських та приміських маршруток.
Все новые договора, новый конкурс. Все перевозчики делают новые паспорта маршрутов и будут ездить по двум улицам, включая Бориса Тена и улицу Котовского.
Контролювати та слідкувати за якістю пасажирських перевезень Євгеній Демчик закликав і громадськість, зокрема залишати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят свої скарги щодо неналежного руху громадського транспорту.